Несправедливо! Військові мають довші відпустки і можуть виїжджати за кордон. Саме так можуть думати деякі цивільні, коли дізнаються про соціальні гарантії у З С У. Відкрийте коментарі до цього відео і переконайтеся самі. Насправді на війні немає вихідних і восьмигодинної роботи по буднях. Щоб це компенсувати, військові мають довгу основну відпустку, кілька видів одноразових і право поїхати з України до своєї родини. Сьогодні розповідаю про основну. Щороку військовослужбовець З С У отримує тридцять днів основної відпустки. Вона надається частинами, і головна безперервна має бути не менша за п'ятнадцять днів. При цьому кожного разу вам може надаватися додатковий час на дорогу до двох днів в один кінець. За законом основна відпустка надається за умови одночасної відсутності не більше тридцяти відсотків військовослужбовців певної категорії відповідного підрозділу. Тому процес сильно полегшується, коли в частині складають графіки відпусток. З нових зручностей можливість подати командиру рапорт про відпустку через застосунок «Армія Плюс». Щоб виїхати за кордон, рапорт треба подавати не пізніше, ніж за п'ятнадцять діб до відпустки. У рапорті треба детально прописати місце та термін перебування, вид транспорту, пункт перетину кордону. Додайте копії квитків і документи, які підтверджують проживання вашої родини в країні, куди планується поїздка. Бажаємо усім військовим щасливої дороги на відпочинок, а всім цивільним – легкої дороги до війська.